Акція з енергозбереження відбулась у 21-й школі міста Житомира. До заходу долучились учні з 1 по 11 клас. Діти початкової школи складали казки на тему «Як можна економити ресурси нашої планети», адже економити – це просто.
Учні творчі писали власні казки, де вони висловлювали свої погляди на те, як можна зберегти воду, енергію, світло, газ, ресурси природні, будь-що, що потрібно нам для нашого життя.
Жили були пташки, які не економили світло. Вони дуже любили взимку в дуплі вмикати обігрівач. Він брав дуже багато електроенергії.
Якось жила собі одна неекономна сім'я. Гуде пилосос, а батько, який збирався пилососити, пішов говорити по телефону. Мама збиралася сушити коси феном, а сама ввімкнула фен і пішла на кухню їсти. Син увімкнув телевізор, комп'ютер, мобільний телефон, планшет, а сам читає книжку. Усі електроприлади в цій хаті ввімкнені. Кошмар.
Тепло душі в енергію країни. Під таким гаслом працює колектив Житомирської загальноосвітньої школи номер 21. Заступник директора з виховної роботи Людмила Яремчук згадує, як у 2010 році відвідала Польщу з метою обміну досвідом по збереженню та економії енергоресурсів. Відтоді педагогічний колектив намагається робити все, щоби змінювати свідомість підростаючого покоління, адже природні ресурси потребують економії.
Проводячи заходи, економимо на чому? На світлі, економимо на воді, економимо на теплі. В кожному класі для того, щоб підвищити тепло в класних аудиторіях, встановили екрани відбивні з фольги для того, щоб тепло відбивалося в класну аудиторію. Це дає можливість підвищити на 1-2 градуси. Ми навіть порівнювали, що там, де немає фольги, температура на 2 градуси менше, там, де є, температура більше.
Справжні проекти по енерго- та ресурсозбереженню нашої планети підготували старшокласники. На своїх плакатах діти намагались донести оточуючим, що зберегти та зекономити набагато простіше та перспективніше.